Дітки, познайомтесь, будь ласка, це лялька Таня. Вона хоче з вами пограти. Лялька знаходиться у дитячому садку далеко від вас. Ось вона і підготувала цікаву гру «Далеко, близько». Починаємо грати. Кого ви побачили? Де знаходиться лисичка? Близько чи далеко? Лисичка знаходиться близько. А тепер де знаходиться лисичка? Вона знаходиться далеко. Де знаходиться мишка? Мишка знаходиться далеко. А тепер де знаходиться мишка? Мишка знаходиться близько. Хто пасеться на лужку? Де коза знаходиться? Коза знаходиться близько. А де знаходиться козеня? А козеня знаходиться далеко. Що їде по дорозі? Де знаходиться машина? Машина знаходиться близько. А тепер де знаходиться машина? Машина знаходиться далеко. Кого ми бачимо? Де знаходиться котик? А де знаходиться песик? Дітки, цікаві завдання підготувала лялька Таня, а ви молодці, були дуже уважними.